А чи хотіли б ви долю публічності для своїх дітей? Чи хотіли б ви, щоб вони пішли в творчу професію і працювали, можливо, співаками, танцюристами вже? Тому що все одно подейкують, що інколи таким чином у дітей забирають дитинство, коли вони відразу з юного віку вже виступають на сцені. От що ви про це думаєте?
Я завжди кажу, що своїх дітей на дитячі конкурси я не віддам. У мене, ну, я от можу спостерігати вже зараз. Марія, їй 5 років, у неї абсолютний слух, у неї дуже класний голос, вона обожнює танцювати, співати. Я бачу, що якщо пушити, вона може стати суперзіркою. Але я цього робити не буду. Я хочу, щоб вона виросла і свідомо зробила свій вибір. А зараз вона ходить на балет, їй подобається. Те, що подобається, я буду підтримувати. Це основна робота батьків. Іван, в нього так само, він класно співає, але тільки виключно для своїх. Тут я бачу, що у нього буде музика для душі. Але хто зна, хто зна. Ніхто нічого не зна. Але от насильно виховувати зірок – ні, це не моя історія.
Що для вас найскладніше у вихованні трьох дітей?
Найскладніше – це не спати вночі, коли летять ракети і шахеди, тому що ти втрачаєш баланс оцей, ти частіше злий і невиспаний, а дитина – це максимальна увага, ти маєш бути в ресурсі. Я не зриваюсь на дітях, я поки використовую свій особистий ресурс, мені дуже важко.
Ви сьогодні на прем'єру, якщо я не помиляюсь, прийшли зі своєю мамою. В яких ви взагалі з нею стосунках? І чи бувало, що вона вам дає там, наприклад, якісь поради, а ви їх не хочете чути? Чи от якісь такі моменти?
Мама – це моя bestie, але мою маму витримати можуть не всі. <laughs> Мама постійно дає поради. Мені 35 років, вона досі мені каже: "Боже, ну ти не могла от нормально щось одягти?" Тобто у неї все через оцей хейт. І нещодавно ми з нею так трішки посварилися. Ну як посварилися? Я просто розплакалась і кажу, я згадала все, що я чула в дитинстві. На кого ти похожа? На кого ти схожа? Працюй зараз, бо таланту у тебе небагато, можеш тільки працею взяти. І оце все навалювали мені батьки, я таке дітям своїм не кажу. І коли я їй почала казати, що мамулька, ти перегнула трішечки в дитинстві, вона розплакалась також і сказала, що вона не спеціально, їх так виховували. Я рада, що зараз ми змінюємося, і у нас вже трішки інший підхід.